Вітаю, шановні глядачі! Я хочу подивитися питання, що заважає е, прийняти політичне рішення, капітулювати перед Україною росіянам. Що заважає керівникам Путіну і всім генералам прийняти таке політичне рішення, військове рішення, прийняти капітуляцію перед Україною, що заважає Росії капітулювати перед Україною, визнати поразку свою і скласти зброю, вивести війська з території України і Крим на за кордони тисяча дев'ятсот дев'яносто першого року. Думки були про це, що все зруйнувалося і взагалі пора припиняти вихід. Вже думали про вихід. Тоді в них з'явилися фінанси, десь вони взяли фінанси і продовжили далі прикармлювати якогось колаборанта. Ще багато зради в Україні, і вона наша. Вони мають нашу кров, українці, українці, колаборанти. І це ну, тримає якусь надію у росіян, що вони зможуть ще здолати, перемогти. Так. Тут стосовно полонених домовленостей ще такий великий надія покладена на те, що дуже сильно багато наших бранців, українців, і цим ворог маніпулює, користується саме полоненими. Це його вид агресії спеціально він робить. От їх багато. Ще він е, використовує як шантаж тим, що він їх стратить.
Це треба все забирати. Руйную повністю всі плани ворожі. Більше не може ворог воювати. Це я лишаю. Більше не працюють агенти, колаборанти. Більше не здають Україну. Українці росіянам більше не роблять цього. Викриваються всі колаборанти, агенти кремлівські, зрадники викриваються. Буде так. Втрачає Росія цю змогу маніпулювати полоненими. Буде так, полоненими більше маніпулювати не може. Заперечую повністю. Так, наші військові а, переможе, переможе армія України переможе. І цим ворог буде. А, тут не капітуляція, тут повне знищення ворога. Оце мені йде так. Наші військові навіть і не чекають капітуляції, вони його хочуть повністю спалити, знищити. От, і звільнити територію України. Прошу вищі сили, янголів-охоронців, духів роду, закликаю, допоможіть. Перекриваю, перекриваю нашим військовим України відкрити всі шляхи дороги, де надійде вся необхідна допомога. Заберіть перешкоди з е, надходження зброї, надання зброї України, всієї необхідної, винищувачів, бомбардувальників, всієї необхідної техніки, зброї, вся, що необхідна нашим військовим. Якнайшвидше надійде вся зброя і звільниться територія від України, від росіян, від рашистів. Буде так, буде так, буде так. Закликаю вищі сили, янголів-охоронців, духів роду, закликаю, допоможіть нашим військовим України деокупувати територію України на тисяча дев'ятсот дев'яносто перший рік без втрат для військових України, без втрат для цивільних людей. І прошу зламати всі плани ворожі, закрити всі шляхи, дороги е, зрадникам, колаборантам, всім, хто на Росію Працює, здає інформацію росіянам, більше не може цього робити. Викриваються всі колаборанти і агенти Кремля, і зрадники. Буде так, буде так, буде так. А також я прошу вищі сили Верховного суду, я прошу повернути всі злочини, всі біль, смерті, гвалтування, катування і сльози, що чинили військові росіяни в Україні, повернути їм назад, і з ними все хай це станеться. Буде так, буде так, буде так, да буде якнайшвидше розбита Росармія і вигнана з території України. Буде так, буде так, буде так. І прошу суду земного над усіма керівниками в Росії, хто давав накази злочинні, хто їх здійснював, хто планував, хто виконував і давав накази, хай будуть засуджені на віки вічні і страчені, або ну, отримають все назад собі. Буде так, буде так, буде так. Та буде якнайшвидше знищено і звільнено Україну від Росії. Да буде все сказане здійснено. Прошу, допоможіть нам, будь ласка, сили духів роду закликаю, заберіть росіяни з України. Прошу, допоможіть. Дякую за увагу.